Що?
Та наблюдаємо за.
То голуб. Знов заходить, зараза. Спрячься! Гос! Ого!
Уламки полетіли.
Прилетіли?
Да, тут по дорозі трохи полетіло.
Бувають і такі евакуації. Все вщент розгромлено, нічого живого, ні вікон, ні дверей. Навколо теж все спалено, зруйновано. І дідусь виповзає зі свого схрону. З Божою допомогою повеземо в життя. Вот оно поднимается. Два каба. Мы там были, а теперь нас тут нет. Дякувати Господу за ці дві-три хвилини. Отака Константинівка. Непривітна. Уламочки долетіли. Це, мабуть, на перехресті там десь. Отак прогулка в Константинівці. Топ-топ, топ-топ.
Топает малыш.
Потихеньку, помаленьку. Йдемо до великих пригод. Велике путешествие в життя.
Дочка,
Подалі від лінії фронту.
плохо хороший,
Не поспішайте. Колись доїдемо. Дякувати Богу.
не знаю.
Дорогі українці, брати християни міста Біль зі Швейцарії. Дякую за допомогу на евакуацію. От в таких умовах зараз виконуємо евакуацію з Константинівки. Навколо постійні прильоти, бабулечки зовсім немобільні, ледь-ледь пересуваються. А в цієї проліжні величезні. З вашою допомогою можемо продовжувати евакуацію навіть в таких умовах. Вчорашні пригоди. Жахнута машинка зі згорівшим хлібом. Отут десь місце прильоту того, хто по нам. Ага, жахнув, вже попідбирали місцеві Все, ну і з Божою допомогою бік залізничного вокзалу на евакуацію. А по ринку ще додали бабахів, мабуть, вночі. Ого, обережно. Оце так так. Оце так так. Старенькі прильоти і новенькі прильоти. А ринок все одно працює, торгівля йде, і є і торговці, і покупці. Евакуація безвозмездно, то есть даром. Сначала в Краматорск, потом в Павлоград, там оформляют выплаты, и после этого дальше. Костянтинівка, центральний ринок. Красотулька виїжджає з нами. Ну і люди нарешті наважились. Сьогодні начебто тихенько. Каби зранку політали і заспокоїлись. З Божою допомогою поїдемо далі.